Ну що, були ті вбивства. От. Кошмар. Бо, ну, на шабаш вдвох якось невесело йти. Шоу повинно тривати. Ніяких заминок. Навіть на смерть. Заткнись. Боже. Бабуня, а не бабуся. Знаєте, чого я сьогодні взагалі знімаю? Тому що я сьогодні без світла. Ну, я би була не я, якби не лоханулась. Тут. Бле! Що за... Любить жартувати мужик. Він мені дуже подобається. Що ти несеш, божечки? У мене сьогодні взагалі мова не складається, бо я не планувала. Ні, я планувала сьогодні знімати відео, але у мене все одно не формулюються думки. Але тому це буде важко. Сьогодні буде важко. Але знаєте, якби майстерність її треба відточувати не тоді, коли в тебе є настрій і натхнення, а тоді якраз, коли в тебе його немає. І ти вже будеш просто розуміти, що це твоя навичка, а не просто талант. Ой, як загнула. Тому поїхали! Всім привіт! Ви знову зі мною, а я знову з вами. І це моє нове відео, в якому я розкажу про нову книгу, яку я прочитала. Ось, от такий трошечки, да, вступ. Фух.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь.
Давай сначала.
Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Ну, я трошечки, може, розкажу про те, як я, може, вам цікаво. А я класно. Почнемо про книгу. Отже, що я прочитала, так це ТЕРРІ ПРАТЧЕТА «МАСКАРАД» книжечка називається. ТЕРРІ ПРАТЧЕТ дуже веселий дядько, мені сподобався його гумор і його взагалі стиль письма, стиль написання, тому що, ну, так, жарт на жарті ще треба вміти написати. Але, ну, я би була не я, якби не лоханулась, мабуть, так сказати буде правильно, тому що це книга із циклу, із 5 книг, здається, а може там їх і не 5, але це книга із циклу, і вона не перша, вона якась там десь всередині. Ну, не знаю, на сюжет, може, це не сильно повпливало, бо, в принципі, було все зрозуміло. Але тепер мені хочеться цей цикл книг почати без початку. Можливо, там є якісь цікаві моменти, можливо, персонажі одні й ті самі. А персонажі доволі цікаві. Отже, у нас є Тітуня, так звати персонажку одну. Є бабуся Дощевіск. Nice. У нас є Агнес, або ж Пердіта.
Яке солов'їне милозвучне ім'я. І багато різних інших персонажів, які зустрічаються нам у цій книзі. Тут про відьом. А все, що про відьом, воно все цікаве. Людина, яка виросла на серіалі «Всі жінки-відьми», може вам говорити правду про це, тому що жінки, да. Починається з того, що розповідається про двох відьом, які живуть собі спокійно, класно живуть собі. І їм за якимись такими віруваннями відьом завжди має бути хоча б три, вірніше просто три, їх має бути три відьми, бо три, ну, число таке, мабуть, типу сакральне, чи як правильно сказати, магічне. Отже, три відьми – це найс, це круто, так має бути. Бо, ну, на шабаш вдвох якось невесело йти. Зокрема, ось чому відьми хотіли, щоб їх було завжди троє. Цитата з книжки. Коли є троє, одна завжди може погасити сварку, яку влаштовують між собою інші дві. Угу. В цьому є доля правди. Навіть в реальному житті, не тільки для відьом. От, якась одна відьма від них там злиняла. Ну, це, мабуть, було в попередній книзі циклу, я так підозрюю. Але не знаю. Якось я прочитаю колись і дізнаюся. Отже, і вони шукають собі третю відьму у поміч. Далі у нас з'являється героїня, ще одна, яку звати Агнес. І от якраз її вони хочуть взяти третьою відьмою. А вона, судячи з усього, не дуже горіла бажанням бути у їхній тім, <laughs> так би мовити. І вона взагалі-то мріяла бути на сцені, вона мріяла виступати в опері, у неї був дуже класний голос, і що аж лопалися стакани. Але вона не хотіла до них у команду. І вона від них, ну, втекла, мабуть, можна сказати, до більшого міста у оперу. Там її взяли, грубо буде сказано, але так написано в книзі, не за зовнішній вигляд, а саме за її голос. Тобто навіть в подальшому вона не виступала як центральний персонаж подій на сцені, а лише була голосом іншої акторки. І далі події відбуваються уже в цій опері, тому що там відбуваються вбивства. І тут нам уже не до сміху.
Подумали б ми, але не ТЕРРІ ПРАТЧЕТ. Звісно, він і там шутєйчок напихав. <laughs> Любить жартувати мужик. Він мені дуже подобається. У цій опері відбуваються вбивства, і ходять плітки, що там в них завівся привид, привид опери, вони його так і називають, що має в опері все відбуватися тільки так, як захоче привид. Але іноді не все відбувалося так, як хоче він, і через це помирали люди. І було у них ще таке вірування, що у восьмій ложі нікому не продавати квитки, бо це ложа привида, бо він там тусувався, коли йшли опери. І ось наші дві відьми, Тітуня і бабуся Дощевіск, чи бабуня Дощевіск, я не пам'ятаю, як її було правильно звати. Бабуня, а не бабуся. Туня Ог і бабуня Дощевіск. Як пояснити ці імена, я не знаю, це, скоріше за все, якась інтерпретація з англійської мови, і щось там вони, мабуть, означають, або це пояснюється в попередніх книгах. Тому я вам багато нічого про це не можу сказати, але я можу сказати вам про оперу. Агнес влаштувалася в ту оперу, все починалось би, здавалося, класно, вона потоваришувала там з одною дівчинкою Крістін, але Крістін зображена нам як така з вітерцем у голові, якій нічого не було цікаво, окрім самої неї, тому що, ну, така вона була. Але вона була така простодушна і ніби добра. І ось вона якраз була картинкою опери, тобто так, і замість неї співала Агнес в операх. Нас ще цікавлять такі персонажі, як Сальцела, Волтер Плінч та пан Черпак. Пан Черпак, він взяв на себе обов'язки керуючого оперою. Він раніше був якимось підприємцем в гастроіндустрії, я так скажу, тому що він, здається, займався сиром, але я точно не пам'ятаю. І взявся керувати оперою. І десь не було грошей, десь витікали ці гроші, він не розумів, як можна трошечки зекономити і куди взагалі дівалися ці гроші, і вважав, що опера – це взагалі неприбуткова справа. На неї одні тільки розходи і збитки. Сальцела, режисер-постановник, скажімо так. Непримітний персонаж, ну як непримітний, він разом з Черпаком, вони щось обговорювали завжди, сперечалися, але загалом нічого поганого про цього чоловіка сказати не можна. Волтер Плінч, такий дивакуватий трошечки парубок, який Не можна сказати, що він відлюдькуватий, але він завжди сам по собі був, він був прибиральником, нічого такого непримітного теж не робив. Після декількох вбивств в опері Агнес почала щось довідуватися, в неї було якесь чуття, вона чула певні голоси і навіть вважала, що якийсь такий привид опери вчив її співати крізь стіни. Навіть одного разу після великого концерту в опері вона на цей звук пішла і хотіла ж знайти джерело цього звуку. Проте вона не знайшла нікого, окрім Волтера Плінджа. І з цього моменту в неї закралися підозри, що привидом може бути Волтер. Хоча люди бачили цього привида інколи, і він зовсім ні поставою, ні видом своїм взагалі не нагадував Волтера Плінджа. Тому ця її здогадка не знайшла якогось такого певного підтвердження. Проте вона поділилася своїми думками з Андре, це ще один у нас такий персонаж, він у нас музикант, грає на органі. Я насправді думала, що це буде якась любовна лінія між Агнес і Андре, тому що у них доволі такі милі розмови були. Вона поділилася з ним думкою про те, що, можливо, привид опери – це Волтер. Андре, не повірив їй і мало не посміявся з неї, і вона вирішила більше нікому не говорити. Паралельно з цим тітуня і бабуня, вони ведуть якби своє розслідування, тому що вони відьми і їм це вдається набагато легше. Вони ніби вже знають, хто це, але, звісно, в книжці ж не напишуть, що от ми знаємо, хто це, і ми його там виведемо на чисту воду. Сьогодні максимально пасмурний день. У мене немає тієї енергії, яка в мене завжди присутня у відео. Але не здаємось і слухаємо далі. Отже, що б там у тій опері не відбувалося, скільки б вбивств не траплялося, всі як один говорили «Show must go on». І оця пісня групи Queen, вона йде через усю книгу, і на неї дуже часто є якісь відсилки. Ця фраза «шоу повинно тривати», вона звучить протягом всього сюжету.
Шоу тривало і не переривалося на якогось там привида незрозумілого. Люди завжди думали, що так і треба, це все частина опери. Нам теж завжди на якихось виступах в школі чи де там говорили, що навіть якщо щось пішло не по сценарію, а у нас, до речі, часто таке було, робіть вигляд, що так і треба. І ніхто нічого не помітить, ніхто не бачив ваш сценарій і ніхто не знає, як воно треба. Шоу повинно тривати, ніяких заминок, навіть на смерть. <laughs> Оце вам ТЕРРІ ПРАТЧЕТ. Ну, мені до вподоби його такий стиль і чорний гумор. Мене прям зачепило. <laughs> Але ось фінальний концерт, вони дають концерт, і на цьому концерті все якби і стає, все таємне стає відомим. Тут взагалі не просто гумор, а тут досить такий глибокий аналіз людського характеру, різних людських якостей, можна так сказати. Зокрема, це Агнес і Волтер Плінч. Агнес чому? Тому що вона, коли прийшла до опери, змінила своє ім'я. Вона представлялася іншим іменем, і вона не сприймала себе як Агнес, та проста дівчина, якою вона є. Ну, як не проста, так, тому що в неї щось відьомське є. От, тобто вона хотіла бути кимось іншим, кимось талановитішим, кимось гарнішим, тобто, ну, якісь комплекси в неї точно були. І от до кінця книги ми бачимо, як в неї ці комплекси не зникають, але кінець книги все-таки показує нам, що вона вже на тому шляху, щоб прийняти себе таку, яка вона є, не співачка опери, так, а прийняти свої оці здібності відьми. Це так, як я зрозуміла. А щодо Волтера Плінджа, то я навіть не знаю, як описати, тому що він зображений як такий непримітний якийсь прибиральник, який нічого нібито не вміє, але такий Агнес знаходить підвал, у якому стояв, здається, орган чи якийсь інструмент клавішний, і де було багато аркушів паперу, на яких написана музика, та, тобто ноти. І виявляється, що все це написав Волтер Плінч, оцей непримітний прибиральник. І він думав, що та це ж нічого такого, це просто музика. Хоча насправді він жив цією музикою, і в нього було дуже хороше чуття ритму і всього цього, що треба для музикантів чи постановників, режисерів, я, як так би сказати. Тут скоріше йдеться про те, що зовнішність нічого не вирішує. Це щодо Агнес стосується і щодо нього. Тому що вони обидва дуже талановиті. Агнес дуже красиво співає, а Волтер пише неймовірну музику. І в кінці навіть його роблять режисером, мабуть, правильніше сказати, щоб він писав всі арії до опери, музику, ну, в цілому займався цими музичними справами. Черпак дуже оцінив його талант. Ну і, в принципі, все закінчується хеппі-ендом. По суті, ніхто не вмер по-справжньому. Ні, <laughs> вбивства були дійсно, але в самому кінці, коли виявилося, хто ж таки привид опери, цього привида не вбили, але його також чекало покарання. Насправді книга смішна, весела, дуже багато жартів, які мені подобаються. Я про це вже говорила і скажу ще раз, якщо треба буде. ТЕРРІ ПРАТЧЕТ точно захопив моє серце і душу. Ось, до речі, як ТЕРРІ ПРАТЧЕТ зображує Агнес. Тобто з цих слів ми можемо зрозуміти, що вона була доволі такою пишною дамою. Ось як він пише. Тітуня Ок подумала про Агнес. Щоби вмістити всю Агнес у свої думки, потрібна була неабияка широта мислення. Тітуня вважала, що Агнес цілком приваблива, в найширшому сенсі, та є чудовим взірцем типової юної жіночності з Ланкру. Це означало, що в ній вмістилося приблизно дві жіночності з будь-яких інших країв. Ну, вибачте. Це, звісно, дуже негарно отак говорити про людей. Але, ну, як він тонко це підмітив. Ну, коротше, це його персонаж, він, да, говорить про нього, що хоче. В будь-якому випадку не думаю, що це якийсь булінг. Це просто, ну так, отак він сказав, все тут. Якщо це не сприймати близько до серця, то загалом це зайде людям. Мені зайшло. Тут трошки передісторії. Дві відьмочки наші, тітуня і бабуня, вони хотіли пройти в оперу безкоштовно, тому вони прикинулися багачками. І Черпак якби клюнув на це. І він хотів з бабунею налаштувати якісь такі хороші товариські зв'язки, так, щоб вона, можливо, відсипала трохи їм грошей на оперу. І ось далі його думки, як почати розмову з бабунею. Чомусь йому не просто було навіть підтримувати з нею розмову. Він гостро відчував, що починати розмову зі слів «Привіт! Наскільки я знаю, у вас купа грошей, можна мені трохи?» буде якось негречно. Такий от іще жартик. Ну, в контексті це все дуже-дуже-дуже весело читається і легко йде, і взагалі в мене тільки найкращі враження від цієї книги, позитивні. Я ніби все розказала, спойлерів не дала, передала вам ту інформацію, яку хотіла. Атмосфера книги, до речі, доволі осіння, тому що там події відбуваються восени, а осінь моя улюблена пора, і я дуже кайфанула, коли читала, тому і вам раджу взагалі, так. Зараз я сиджу без світла, в мене працює тільки один заряджений ноутбук, до якого я підключила лампу, яка дає мені хоч якесь освітлення, більш-менш нормальне для відео. Я не бачу приводів засмучуватися, насправді, дійсно, в мене доволі гарний настрій щодо всього. Хоча в минулому році в мене десь уже в такий період була якась, типу, депресія осіння, чи що, було сумно. В цьому році все діаметрально протилежно, мені дуже класно, позитивно. Шукайте позитив в усьому, чому тільки можна. В творчості, в книжках, пробуйте якісь нові хобі, ось, і буде вам радість. Навіть якщо небо затягнуте сірими хмарами, все одно будьте сонцем. Все. Я вас на сьогодні відпускаю. Всім до нових зустрічей і сподіваюся, у вас буде хороший настрій після перегляду мого відео. На все добре, до побачення!